Міфи Давньої Греції. Аргонавти та золоте руно. Історія шоста. Аргонавти в Мізії. Довго чи коротко пливли аргонавти, а зрештою майже досягли берегів Мізії. Арго стрілою летів уперед. Моряки вирішили розважитись і позмагатися, хто довше протримається на веслах. Один по одному падали знесилені гребці, поки на веслах не залишилися тільки Геракл і Язон, та й ті вже цілком виснажені. Тримала їх хіба що упертість, не поступитися іншому. У запеклій боротьбі ніхто й не помітив, що корабель уже впритул наблизився до берега. Тифей міцно тримав кермо. А раптом весло в Гераклових руках черкнуло об землю й тріснуло. І тої ж миті Язон упав непритомний. Усі аргонавти згодилися, що змагання закінчилося нічиєю. На березі Геракл вирушив у ліс, щоб витесати собі нове весло. Він знайшов височенький дубок, обхопив його дужими руками і з корінням висмикнув із землі. З цілим деревом на плечі Геракл, насвистуючи, повертався на берег. А тим часом аргонавти відпочивали у холодку, а наймолодшого Гіласа відправили пошукати джерело з питною водою. Син царя Дріопів Гілас був улюбленцем зброєносцем Геракла. Отож Гілас заглибився в лісок і швидко відшукав джерело з кришталево чистою водою. Тільки-но він нахилився, щоб набрати у глеки води, як його з усіх боків обступили річкові німфи. Їм так полюбився вродливий юнак, що вони, регочучи, затягнули його на дно, щоб ніколи з ним не розлучатися. Здалеку вчули аргонавти тільки один єдиний розпачливий зойк Гіласа. А Геракл саме наблизився до товаришів, тягнучи дубок і готуючись до роботи. Назустріч йому вибіг Поліфем і гукнув, що чув Гіласів крик, а самого хлопця ніде не видко. Геракл пожбурив дерево додолу і побіг у глиб лісу. На березі джерела він побачив глек, який залишив Гілас. Довго блукав Геракл околицями, шукаючи вірного зброєносця, але ніде не міг його знайти. Сонце скотилося на захід, потомлені аргонавти полягали спати. Один тільки Геракл не лягав, а шукав і шукав Гіласа. Зранку Тифей наказав аргонавтам швидко ладнатися в дорогу. Ще й сонце не вистромилося за моря, а корабель Арго вже відплив від берега. І тільки коли земля зникла на обрії, аргонавти схаменулися. Вони ж залишили на березі Геракла та Гіласа.
Язон сидів на веслах, втупившись в одну точку. Гераклів щирий приятель Теламон поглянув на Язона, і йому мов розум потьмарився. «Один ти, Язоне, – гукнув він, – радієш з того, що з нами немає Геракла. Тепер немає героя, щоб затьмарити твою славу. Теламон кинувся до керманича Тефея, щоб той повертав корабель назад. Та знагла просто перед кораблем розступилися хвилі, і з моря виструмилася кошлата голова віщого бога Главка. «Годі сперечатися, смертні!» – прогуркотів Главк. «З волі могутнього Зевса Геракл залишився на березі. Йому руковано здійснити великі подвиги і здобути безсмертя. А вам час вирушати, куди веде вас доля». Главк зник під водою, а аргонавти взялися до весел. Теламон присоромлено підійшов до Язона і мовив: «Даруй мені несправедливі слова, я себе не тямив». Язон примирився з Теламоном, герої сіли поруч на веслах, і Арго швидко попрямував далі. Історія сьома. Бітинія. Ще й кілька днів пливли аргонавти морем, і вже час їм був зробити зупинку, щоб поповнити запаси питної води. У Бітинії, де мешкали войовничі бебрики, вони причалили до берега. Царював над бебриками Амік, син морського володаря Посейдона й вітинської німфи Мелії. Цар Амік був напрочуд дужим і полюбляв кулачні бої. Коли в його краю з'являвся несподіваний чужоземець, жорстокий і марнославний цар Амік викликав його на двобій. Чимало подорожніх уже відправилося таким чином у царство тіней. Щойно на обрії з'явився корабель Арго, а цар Амік уже стояв на березі і зухвало гукав: «Нехай найдужчий і найспритніший серед вас позмагається зі мною! Нехай покажуть хвалені герої, на що вони здатні!» Цар Амік тряс величезними, як капустяна голова, кулачиськами. Язон першим ступив на берег, готовий прийняти виклик Аміка, проте один із братів Діоскурів, юний Полідевк, випередив його. «Язоне, я добре вмію битися навкулачки. Дозволь мені». Полідевк став перед царем Аміком, весело посміхаючись. Грізний Амік кинув йому під ноги реміння, яким під час бою греки обмотували руки аж до ліктя. Незрідка до ременів кріпилися мідні бляхи, і тоді один удар кулака міг стати смертельним. Полідевк підняв реміння і обмотав ним руки. Почався двобій.
Цар Амік, як зазвичай, стрибнув на супротивника, щоб із першого ж удару повалити додолу. Проте спритний Полідевк ухилився від удару, а натомість сам поцілив царя. Амік розлютився і почав навмання гатити здоровезними кулачиськами, але верткий Полідевк майстерно ухилявся. Цар Амік замахнувся, щоб завдати ворогу страшного удару в голову, та Полідевк крутнувся на місці і сам загилив цареві кулаком просто у скроню. Тріснув у царя череп, упав він у корчах на землю, а за кілька хвилин і врізав дуба. Бебрики зусібіч кинулися на Полідевка, та його вже оточили вірні друзі – аргонавти. А брат-близнюк Кастор став до Полідевка спина до спини. Бебрики одразу відчули перевагу чужинців і змушені були скласти зброю. Аргонавти зажадали від них урочисто присягнутися, що з цього часу бебрики завжди гостинно прийматимуть усіх мандрівників. І, справді, з тої пори Бітинія стала гостинною землею, яка радо вітала чужоземців. Історія восьма. Сліпий Фіней. Аргонавти попливли далі. Завдяки мудрості та спритності керманича Тифея вони рухалися швидко і незабаром дісталися Салмідеска Тракійського. Тут мешкав віщун Фіней, якому сам бог Аполлон вділив дар бачити майбутнє і віщувати його людям. Проте цей небезпечний дар став для Фінея згубним. Забувши волю богів, Фіней часто жалів смертних і відкривав їм такі таємниці, які жоден віщун не мав би відкривати людям. Завдяки Фінею багато хто із смертних уник жорстокої долі, а богам це не до вподоби. Саме тому розгніваний Зевс покарав Фінея. Він забрав у віщуна зір, засудив його на вічну старість і позбавив можливості наїдатися. Коли до Фінея приходили люди по пораду або пророцтво, то приносили йому смачні страви. Проте бідолашному старому нічого не діставалося. Щойно на його столі з'являлася їжа, як крилаті чудовиська гарпії, птахи з дівочими головами, зліталися з небес і відбирали все. Іноді вони, щоб насміятися із Фінея, залишали йому недоїдки, спершу добряче їх загидивши. Старий сліпець Фіней знав усі заміри богів, тож була йому відома і воля могутнього Зевса щодо нього самого. Від страшних гарпій Фінея мала звільнити саме аргонавти. Коли Фіней почув, що Арго наближається до Салмідеска Тракійського, то навпомацки дійшов до узбережжя і першим постав перед аргонавтами. Коли герої побачили сліпого віщуна, то перейнялися співчуттям до нього.
Фіней запросив аргонавтів до себе на гостину, але тільки на столі з'явилися багаті страви, як звідусіль налетіли люті гарпії і почали кіхтистими лапами хапати зі столу все поспіль. Тоді аргонавти оточили Фінея і почали відбиватися від гарпій мечами. Хоч як не лютували гарпії, а нічого не могли вдіяти проти героїв. Нарешті аргонавти здобули перемогу, і гарпіям довелося рятуватися втечею. Але серед героїв були й сини північного вітру Борея, крилаті бореади на ім'я Зет і Калаїд, які полетіли навздогін гарпіям і переслідували птахів із дівочими головами аж до Строфатських островів. Там знесилені гарпії присяглися більше не турбувати Фінея, і брати Бореади повернулися до своїх товаришів. Розчулений Фіней подякував аргонавтам і мовив: «Послухайте, друзі мої, що мені дозволено вам відкрити, бо я знаю гнів могутнього Зевса і не насмілюся розкривати вам усе. Коли ви залишите нашу гостинну землю, то незабаром потрапите у затоку, яка веде в гостинне море, Понт Евксинський. У кінці затоки ви побачите дві скелі – Симплегади. Жодному смертному ще не вдавалося проплисти поміж ними. Вони постійно рухаються і часто сходяться докупи, і горе тому, хто цієї миті трапиться поміж них. Отож я вам раджу, перш ніж плисти поміж скель, випустіть голуба. Якщо йому вдасться пролетіти без пригод, то добре налягайте на весла. Пам'ятайте, ваше життя залежатиме від сили у ваших руках. Якщо ж голуб загине, то навіть не потикайтеся поміж скель, а підкоріться волі богів і вертайтеся назад. Аргонавти подякували сліпому Фінею і знов вирушили в дорогу. Історія дев'ята. Симплегади. Декілька днів уже пливли аргонавти, а море зоставалося тихим і спокійним. Та зненацька Тифей, який стояв коло стерна, вчув гуркіт і ревіння хвиль. Він приставив долоню дашком над очима і побачив на обрії скелясте громаддя, яке височило над водою, а бурхливі морські хвилі в піну розбивалися об каміння. Скелі ходили ходором, ні хвилини не стояли на місці.
Арго наблизився до симплегадських скель і стишив хід. Пам'ятаючи Фінеєві настанови, аргонавти взяли з собою голуба і зараз випустили його на волю. Голуб стрілою чкурнув у піднебесся, а тоді попрямував до скель. Щойно він опинився поміж двох кам'яних брил, скелі почали стрімко сходитися. От-от вони розчавлять бідолашну пташку. Аргонавти вголос молили свою покровительку богиню Атену, і вона зглянулася на героїв. Голуб прорвався крізь скелі, тільки кінчик хвоста зостався поміж каміння. Зіткнулися скелі і знову почали розходитися. Цим і скористалися аргонавти. Гребці налягли на весла, й Арго щодуху помчав до Симплегад. Ось уже грізні скелі зовсім поряд, ось уже корабель промине їх. Та зненацька здійнялася величезна хвиля, яка з усієї моці вдарилася у борт корабля, відкинувши його назад. Заворушилися грізні скелі, готові знову зімкнутися. Ще ревніше почали аргонавти молитися богині Атені, а співець Орфей дістав свою чарівну ліру й торкнувся струн. Зачаровані дивовижною музикою розбурхані хвилі стишили свій плин, а симплегади на мить завмерли. Гукнув Тифей до друзів. Не шкодуйте рук, налягайте на весла! Й аргонавти щасливо проминули лиховісну перешкоду. І з тої пори, як смертним удалося пройти крізь симплегади, скелі навіки застигли непорушно, а герої опинилися у гостинному морі й рушили далі. Історія десята. Острів стимфалійських птахів. Декілька днів аргонавти пливли гостинним морем, яке ми зараз називаємо Чорним, і проминули багато міст на узбережжі. Нарешті на обрії вони побачили острів жорстокого бога війни Ареса. На цьому острові мешкали страшні стимфалійські птахи, які мали мідні крила, дзьоби та кіхті. Пера стимфалійських птахів ранили, як гострі стріли. Нічого не підозрюючи, Арго наблизився до берега. Раптом з острова злетів птах і, пролітаючи над кораблем, зронив перо. Воно уп'ялося одному з аргонавтів у плече. Товариші вийняли перо з рани й уздріли з подивом, що воно важке і гостре, як стріла. Тут і другий птах злетів з острова, та герої вже були до цього готові. Вони затулилися щитами, а самі напнули тугі луки й одну по одній почали випускати влучні стріли. Кілька птахів упали замертво в море, а решта й далі обсипали гребців безжальними перами стрілами.
Тоді Язон вирішив піти на хитрість. Він звелів кільком гребцям дужче налягти на весла, а решті затулити товаришів щитами і гучно бити мечами об шоломи та вигукувати войовничі гасла. Над морем здійнявся неймовірний галас, мов би плив не один корабель, а ціла флотилія. Перелякані птахи нарешті відступили і ключем полетіли геть за море. Арго причалив до берега, і герої ступили на землю, щоб спочити після кількаденного плавання. Назустріч їм вийшло четверо юнаків, виснажені, бліді, вдягнені у лахміття. Юнаки впали аргонавтам до ніг, благаючи забрати їх з острова. «Хто ж ви такі?» – здивовано запитали моряки. «Ми нащадки Фрикса, якого золотий баран урятував від злої мачухи чаклунки Іно. Фрикс заповів своїм нащадкам повернутися додому, і вони хотіли виконати батьків заповіт. Але дорогою на морі здійнялася буря. Судно зазнало кораблетрощі, отак ми й опинилися на цьому забутому острівці. Язон неймовірно зрадів, то були його родичі. «Їдьмо з нами», – запропонував він юнакам. «Ми прямуємо до Колхіди по золоте руно». Почувши про Колхіду, юнаки занепокоїлися. Вони занадто добре знали, що в Колхіді володарює син Геліоса Сонця, цар Еєт, який приставив страшного дракона стерегти золоте руно. «Ми не з полохливого десятка», – відмовили їм на те аргонавти. «Коли вже взялися до справи, то не відступимо навіть перед вогнедишним драконом». І Арго вирушив далі. Історія одинадцята. Колхіда. Рівномірно вимахують весла, швидко плине Арго до далекого берега. Не злічити, скільки днів минуло з того часу, коли мужні герої полишили домівку. І ось нарешті на обрії показалася земля, довгоочікувана Колхіда. Корабель причалив до берега в затоці, зарослій густим комишем. Аргонавти ступили на землю, а Язон наповнив келих найкращим вином і вилив його у воду затоки на знак подяки богам. Насамперед Афродиті, як його навчив сліпий віщун Фіней. Колхіда належала могутньому чаклунові Еїту. З узбережжя аргонавти могли бачити ліворуч Еїтове місто з пишним палацом, а праворуч Аресове поле, за яким темнів гай, де вогнедишний дракон стеріг золоте руно. Проте, перш ніж вирушати до царя Еєта, аргонавти лягли спочити і поснули міцним богатирським сном.
А тим часом на Олімпі богині Гера й Атена, заступниці корабля Арго, зібралися докупи на раду. Як здобути сміливцям золоте руно? Чаклун Еїт ніколи не віддасть героям свій скарб добровільно. І тоді мовила Гера: тільки кохання здатне здолати чари. Войовнича Атена знизила плечима. Кохання? Я в житті не зазнала кохання. Та коли ти так кажеш, нехай підемо до Афродити. Гера і Атена прийшли до палацу, який змайстрував кульгавий бог коваль Гефест для своєї чарівної дружини. Афродита була вдома сама й перед люстром зачісувала золоті кучері. Афродита звелася назустріч із трону й радо привітала гостей. «Ти маєш допомогти нам», – звернулася до неї Гера. «Я?» – здивувалася Афродита. «Що ж я можу зробити своїми кволими руками?» І богиня простягнула тендітні пещені долоні. «Накажи Еротові, – мовила Гера, – щоб він пронизав серце чаклунки Медеї, дочки царя Еїта, золотою стрілою. Тоді вона закохається в Язона і допоможе аргонавтам здобути золоте руно». Вранці прокинулись аргонавти й вирушили до царя Еїта. Цар шанобливо прийняв їх, і Язон оповів Еїту про мету своєї подорожі. «Чужеземцю, – відповів йому на те цар Еїт, – даремно ти розповідаєш мені все те. Невже ти гадаєш, що я просто так віддам тобі золоте руно? Ні, спершу ти маєш довести, що в тобі струменить кров безсмертних богів, і що ти достатньо хоробрий, аби отримати те, за чим приїхав. Ось я тобі пропоную випробування. Витримаєш його, золоте руно твоє. Маю я двох биків з мідними ратицями. Вони з пащек вивергають полум'ям. Якщо ти зможеш упіймати їх, запрягти у плуг, зорати ними арсове поле та засіяти його зубами дракона, забирай моє золоте руно. Язон повернувся до аргонавтів сумний і задумливий. Як йому здійснити те, що звелів цар Еїт? Не знав він, що пустун Ерот вже поцілив золотою стрілою у серце красуні Медеї, дочки чаклуна Еїта. Медея, побачивши Язона в батьковому палаці, безтямно закохалася у нього. Коли Язон повертався до корабля, Медея наздогнала його. «Герою», – мовила вона, простягаючи йому маленьку амфору з олією. «Ось чарівна олія, намастися нею, перш ніж підеш ловити биків, і вона зробить тебе невразливим».